Всім привіт. Можливо, декому і набридла природа Фінляндії, а я ось вирішив все ж таки дослідити хоча б навколо будинку, так би мовити, вхід в парк перед тим, як вже забурюватись у нетрі заповідних земель. Тому сьогодні я вирішив змінити напрямок свого ходу і відвідати найближче озерце. Найближче озерце до мого будинку, до нашої квартири, так би мовити. Можливо, тут вийде половити трохи риби. Побачимо. Не знаю, чи знайду я це озерце, тому що тут хоч і написано, що 5G, вся біда, але я не знаю, для кого 5G, можливо, у мене апарати не тієї системи. У мене тут ніяких G немає. Я ось забурився в болото, на сопках зверху щось є, а от в болоті у мене просто я як пляма і навколо все біле. Немає ніяких G, ні 5, ні 4, ні 2. Коротше, йду по приборам. Все точно, як я робив вдома. Ой, щоб не загрузнути, треба ще дивитись. Ну а тут болото. Тут болото до болю нагадує наші українські низинні болота. А це якби прибрати ялинки, все, 100% копія. Ось так виглядає шлях до найближчого озера від будинку, в якому я мешкаю. Я б сказав, що це казкові місця. Я тут своїми зйомками та коментарями оленів, мабуть, майже всіх розпугав. Але щось таке, або олень, або зйомка.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Сейчас запитаю снять на. Дивіться, тут було щонайменше 3 оленя. Залишився найсміливіший із них. Коротше, я в шокі. По карті дивлюся я, там того озера. Там до озера 300 метрів від хати. Ну, я не знаю, ну хай 400. Ну 500. Тільки 500 це вже так, щоб... 500 це вже так, що із надбавкою. Не можу знайти. Не можу я знайти озеро. Інтернет потух. Нічого не показує. Мене показує білу пляму навколо мене. Я в білій плямі знаходжусь. Хух, як я не крутився, як я не старався. Час іде до вечора. Ну, в общем, скоріш за все, я озера не знайду. Хоч би шлях додому знайти, йолки-палки. Рябчиків зате вже тричі спугувало. Іду просто на стежки копошаться. Ну, зазвичай в таких умовах, коли воно прямо з-під ніг випурхує, і, ну, як наші куріпки, шансів вимкнути камеру, щось зняти нема. Так і йду, відкривши рота. Куди прийду, будемо бачити.
Не може цього бути. Це сталося. Це таки сталося. Як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Це все-таки сталося. Я вже майже біля озера. І зараз я вам його покажу. Хоч трохи, хоч із одного куточка. От цікаво. Озеро є, а підійти до нього ніяк. Воно все в болоті. Все озеро в болоті. А це так новина. А ось і сліди чаги на березі. Хтось її тут регулярно збирає. Так, озеро озером, але здається, що до нього немає підходу. Берега дуже заболочені і зарослі осикою, вербою та очеретом. Ось так фактично виглядає лісове озеро. Ось починається вода і дзеркало десь там, там, там. Хоч би зимою зайти та побачити його. Ух ти! Нарешті я знайшов чийсь помост. Зараз мене, можливо, прогонять, але все-таки я вам покажу. Покажу, як виглядає озеро. Лісове озеро. Виглядає якось так. Дякую всім за увагу та терпіння.